Це з цього березового соку заморожено, це літо. Я роблю таке пиво. Сюди, значить, розтоплюю сік, кидаю сушку, яблука сушені, ячмінь підпалений. Далі виливаю в розтоплений сік, висипаю вірніше. Получається такий красивий напиток. Добавляю сюди по можливості ложку меду, лимон для кислинки. І от вам готовий напиток. Чисто екологічний. Це не вода якась там. Трошки заброджена. От, пожалуйста. Пийте на здоров'я. Ставте лайки. Буду ставити взаємно лайки. Повні просмотри з моєї сторони. Любого сюжета, хто зайде на мій канал, дам взаїмку.